Привіт усім! Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Як нещодавно я обіцяла, буду відсаджувати ось оцю дитинку орхідейну. Оцю от мою діточку, в якої величезний один корінець. І ще там он сестричка є. Отож будемо звільняти сестричку від конкурентки. Живе в мене ця конструкція вже доволі давно. Ось дивіться, тут 25.06.2001 року поставлений цей квітонос. Звісно, що діточки трішки пізніше з'явились. Особливо ось оця нижня, вона з'явилася першою, вона вже доволі-доволі давно тут знаходиться. Ця, яку буду відділяти, оця, що з корінчиком, з'явилась, ну, як мінімум, на рік пізніше. І, що цікаво, у нижньої старшої за віком коріння нема, а ця ось потягнулася до моху. Можливо, в нижньої немає саме тому, що вона в самому моху сидить і їй там всього вистачає. А цій зверху не вистачало вологи, то вона вирішила таким чином піти й дістати. Так, ну що, класична посадочка буде. Мох, стаканчик, як всі дітки саджаються. Хочу я найперше зрізати її. Причому зрізати не саму дітку, а зрізати її зі шматком квітоноса, щоб оту от нижню сестричку ніяк не рухати, щоб вона лишилася там собі в тому місці, де вона є, щоб не діставати квітонос, щоб її спокій нічим не порушити, бо це може зашкодити, оскільки дітка без корінчиків, то хто знає, що там стукне їй в голову. Зараз спробую підлізти під оцю коренясту і зрізати їй шматок квітоноса разом з нею. Не знаю, чи буде це видно на відео. Ну, спробую так, щоб ви побачили. Там корінець, ой-ой-ой, далеко вже поліз. Отож, так би, щоб не пошкодити ще її. Вірніше, не пошкодити їй корінчик.
Так. Скажімо так, надкусити то я її надкусила, але не все. Спроба номер 2. Так. Так. Візьму зараз обріжу ще трішки пляшку, вершечок, щоб мені легше було добиратися. Оскільки все рівно верх буде зрізаний. О, ось отак. Я просто звільню таким чином місце. О, бачите, як воно добре. Так, ну і тепер буду з другої спроби буду різати. Що тепер? Ще не перерізав. Ну, йолки-палки, ну не хочеться ж. Ну, дивіться. Чи вже дістати її звідти не виходить. Коротше, буду я довбати цього нещасного квітоноса. Дістану таки. Акуратненько дістану. Або хоча б, якщо не дістану, спробую хоча б ось отак, можливо, вам буде видно, не знаю. Спробую притримати однією рукою, а іншою якось щось йому зробити. Коротше, я там його розквасила вже, той квітонос. Треба дорізати ножничками тоненькими. Думала, все буде просто, а ні. Виявилося, що не дуже просто. Ну, от тепер я вже точно перерізала. Так.
А тепер ще ж треба віддерти, бо корінець приріс, я так розумію. Угу, точно. Ех, здавалося, що задача буде легкою, а ні. Так, доведеться накапати водички в тому місці, де приріс квітонос до корінчика, чи корінчик, вірніше, до квітоноса. Операція порятунок. Ось туди наливаю водичку. Так, кілька хвилин, щоб воно там гарно змокло. А потім буду пробувати зубочисткою відділити. Так, заганяю ось отак от зубочистку між квітоносом та корінчиком і легесенько надавлюю. Як бачите, пішло. Справа пішла. Але є одне але. Він там доволі далеко вже заліз, той корінець. Не знаю, чи це буде вам видно, але мені потрібно притримувати те все. Інакше ніяк не відділю. Не знаю, можливо, сама собі геморою вигадую. Ще один інструмент примінимо – шпажку. Вона довша, бо зубочисткою незручно туди вниз залазити. А от шпажка, вона довша. Так, трішечки відхилимо мох. Коротше, дістаю, бо замахалась я. Оп. Бачите, коли сказала дістаю, вона й відстала. От така от красунька з довгим корінцем. Так, тепер оце мені треба, бачите, трішечки його Розчавила. Зараз я оп, більш рівний зріз роблю. Далі, ось тут є лусочка. Перший листочок вже підсох. Я його знімаю акуратно, зачищаю місце. Знімати поки що я її з оцього шматка квітконоса не буду. Отак я її посаджу. На жаль, вона буде така от трішечки вивернута, але я сподіваюся, що вона виправиться дуже швидко. Сюди щось підкладу, чи шматочок кори, чи камінчик, щоб не торкалося моху, бо я ж буду саджати в мох. Ну і отак от вона ростиме. Сподіваюсь, все з нею буде добре. З якого саме квітоноса, вірніше, з якої саме орхідеї цей квітонос був зрізаний, я не знаю. Тому це певний сюрприз. Єдине, що можу сказати, що було оброблено цитокініновою пастою. Бачите, трішечки підблискує. Якось так. Що воно таке? Сюрприз. Можливо, буду виставляти десь на продаж її колись, то так і буде продаватися, як сюрприз. Ну, все, саджаю. Так, саджати буду в стаканчик подвійний, 200-грамовий. На низ піде трішечки камінчиків для того, щоб конструкція була більш стійкою, щоб не перевернулась в разі чого. Далі хочу кинути трішечки в якості дренажу кори, буквально пару коринок. Ну, а далі вже буду саджати мох. Мох живий, вірніше, трішечки присушений, і я його намочила, як бачите. Тож буду відтискати і акуратненько зараз обмотаємо це все діло. Корінчик цей. Коренище, я вам скажу, чимале.
Отакий от робимо комок. Тут на низ також моху трішечки кидаю. Так, оскільки корінчик доволі великий вже, то ось отак. Оп. І навколо обкладаю ще мохом. Трамбувати не буду, щоб не зламати корінець. Тут єдине, що я зроблю, це, ось дивіться, плаский отакий от камінчик. Я хочу, напевно, підкласти сюди ось під цей зріз. Отак. О! Сподіваюсь, вам видно, бо я тут собі, знаєте, як на своїй хвилі. Що воно там робиться? Щось доробиться. Я думаю, що вона, як почне відрощувати нові листочки, то має якось їх вже вверх, а не вниз спрямовувати. Ну, бо вона так трішечки вивернута була. От така от чергова посадочка. Дітка-сюрприз з одним великим корінцем. Як вона почуватиметься в подальшому, побачимо. Десь тут має корінець той вийти. Ось тут, з цієї сторони, напевно. Отож, як тільки він з'явиться біля стіночки, можна буде вирішувати її долю подальшу. А поки що, ось отак. Всім, кому сподобалось, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал, розповсюджуємо це відео в своїх соціальних мережах, закидаємо друзям, можливо, хтось цікавиться орхідеями. Наповнюємо YouTube україномовним контентом. Також допомагаємо нашим Збройним силам, донатимо на ЗСУ, допомагаємо знайомим та родичам, які боронять нас. Всім бажаю миру та добра. Всім до побачення!